УКС-груп Україна. Ми є прямим постачальником і виробником широкого профілю запірної арматури, деталей трубопроводів. Хочу представити вам нашу продукцію. Запрошую до нашого складу. Далі хочу вам представити деталі трубопроводів, а саме деталі приварні, деталі різьбові, різьбовий фітінг і деталі кріплення. Що стосується приварних деталей, це хочу запропонувати вам відводи, трійники, переходи. Вони виготовляються з різними стінками, безшовні і зі сталі 20. Далі перейдемо до різьбових фітингів. Різьбові фітинги у нас представлені: різьби короткі, різьби подовжені, різьби довгі, згони, муфти, контрагайки. Від 15 діаметра до 100 ми можемо забезпечити повністю комплектацію. Що стосується деталей кріплення, ми поставляємо повний спектр метізної продукції, це болти, гайки, шайби і шпільки.